Пару разів попадав на пропагандонів типу Соловйова і Сімонян, і вони там розказують цікаву історію про те, що вперше в історії людства не нацисти напали на якусь країну, а вони борються з нацистами. Причому за русскоговорящих, захищаючи русскоговорящих. Що ж тоді виходить, що в Донецькій області зараз проживає занадто багато нацистів, тому вони там і борються. Отака логіка пропагандонів. Тоді, по цій же логіці, їхній партнер, пусатий пан Лукашенко, також підпадає під цю категорію, бо там 95% русскоговорящих, які в Донецькій області, в Луганській області, в Харківській області. Так, дійсно, російськомовні області. А Білорусь вся російськомовна. Що ж тоді виходить? Карти не потрібно далеко ховати, пане Лукашенко. Можливо, на вас готовиться нападіння з чотирьох міст. Так що не відкладайте далеко.